Славного ранку, друзі! Радий вас знову вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Боже Слово покликано завжди нас підбадьорити, тому що Боже Слово несе в собі надію, нашу надію на всемогутнього Бога. І коли ми дійсно покладаємо свою надію на всемогутнього Бога, то ми очікуємо, що Він буде діяти у нашому житті, і все, що би не відбувалося у нашому житті, ми зможемо пройти разом з Ним, тому що знаємо, що Він нам допомагає. Псалом тридцять шість, тридцять дев'ятий, сороковий вірш. Порятунок праведних від Господа. Алілуя! Тільки на цьому можна зупинитися і, знаєте, роздумувати над цим. Порятунок праведних від Господа. Якщо я праведна людина, якщо я прийняв праведність нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, то мій порятунок, він від Господа. Алілуя! Він твердиня їхня в час скорботи. Далі Давид пише, що він їхня твердиня чи міцна опора під час скорботи. Прийшла скорбота, прийшли якісь виклики, але Господь тверда опора в час скорботи. Допоможе їм Господь і визволить їх. Алілуя! Тут обітниці для нас. Він допоможе нам. Що б не відбувалося в своєму житті, Він допоможе тобі, якщо ти будеш покладати свою надію на всемогутнього Бога. Він допоможе Господь і визволить їх, визволить їх від нечестивих і врятує, бо на нього вони покладають надію. Алілуя! Бачите, тут написано, що якщо вони на нього покладають надію, то Він визволить нас від нечестивих, Він нас врятує. Тобто, друзі, нам важливо кожного дня покладати свою надію на всемогутнього Бога, тому що ми знаємо, що буде відбуватися з нами і у нашому житті, якщо ми будемо від усього серця покладати свою надію на всемогутнього Бога. І чим більше обітниць Божих ми знаємо, тим більше ми зможемо покладатися на Нього. Чим більше ми проводимо час з Богом і розуміємо, які великі дива Він робив, тим більше ми будемо покладатися на Бога. Чим більше ми Його пізнаємо через ті благословення, які Він е, робив у життя інших людей, тим більше ми будемо покладати свою надію на всемогутнього Бога.
Тож давайте ми скажемо це сьогодні. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він захищає мене, що Він забезпечує мене, що Він завжди зі мною поруч. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов і подарував мені можливість мати вічне життя на небесах разом з Ним. Я приймаю Його як свого Спасителя і Господа. Амінь. Ще раз прочитаю вам ці рядки. Порятунок праведних від Господа, Він твердиня їхня в час скорботи. Допоможе їм Господь і визволить їх, визволить їх від нечестивих і врятує, бо на нього вони покладають надію. Амінь. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, де ви можете дивитися наші програми, наші зібрання і багато чого цікавого. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, і я вдячний вам за те, що ви це робите, тому що це все допомагає нам розповсюджувати благу звістку. Добре, давайте ми тепер відкриємо Євангеліє від Марка, дев'ятий розділ, і продовжимо говорити про ту е, цікаву історію, про яку ми читали на тому тижні. Що Ісус, будучи з учнями і там з людьми, Він сказав, що тут є дехто, хто не побачить смерті, не зазнає смерті, допоки не побачить Царство Божого, що прийшло у силі. І знаєте, після цього він написано, за шість днів взяв з собою Петра, Якова, Іоанна, вони пішли на високу гору, і він преобразився перед ними. Його м, тіло, його одяг змінилося. Він став просто настільки м, сяяти, настільки білим все стало навколо, що е, вони навіть не було з чим порівняти, що в світі такого, такої білизни навіть м, ніде вони не бачили. Тобто це чистота Ісуса, це Його слава. І Він е, був прославлений там на тій горі, Він явив, явив їм себе, який Він є насправді. Тому що ми же знаємо, що Ісус Христос, Син Божий, Він на небесах, Він в Божому Царстві. І в Божому Царстві Він не знаходиться у такому плотському тілі, у якому Він був на землі. Він має інше тіло, духовне тіло. Наше тіло, вони фізичні, тут на землі. А ось ці тіла – це прославлені тіла. Написано, що ті тіла не мають крові. Кров потрібна нашому тілу тут на землі, щоб підтримувати наше тіло здоровим. Ну і в нашому тілі, звичайно, знаходиться наша душа і дух.
А отут ми бачимо, що його тіло змінилося, і він явив себе прославленим. І вони це побачили, і вони були вражені цим. І ми бачимо в цій історії, що до Ісуса прийшли Мойсей та Ілія і розмовляли з Ісусом. Ми прочитали цю історію, ми про неї поговорили на тому тижні, але зараз побачимо, що це принесло, яке благословення це принесло Ісусу і учням. Якщо подивитися на Ісуса, на що це Ісусу було взагалі? Ну, по-перше, Він вирішив прославленим, прославленого себе показати своїм учням, для того, щоб вони під час спокус згадали те, який він є, і щоб це тримали. Ви знаєте, що Петро, він потім відрікся від Ісуса Христа. Будучи з Ісусом, бачивши Ісуса прославленого у своїй славі, як Він сяє, Петро все одно відрікся від Ісуса, настільки він перелякався. Але знаєте, він потім прийшов до нього, попросив пробачення, і він став одним з самих сильних учнів Ісуса Христа. Він багато зробив для нас всіх, друзі. Чому? Тому що цей образ, я думаю, справжнього Ісуса був у його серці і допоміг йому повернутися до нього. Тому я думаю, що Ісус вирішив показати учням то, який він, те, який він насправді, щоб вони це запам'ятали себе. Тому що ми пам'ятаємо Ісуса, ми його не бачили, так же ж? Але ми пам'ятаємо Ісуса, і завжди в нашій голові, я думаю, є образ Ісуса з Євангеліях. Ми бачимо Його таким, як Він був у Євангеліях. Ми бачимо Його таким, яким нам показують у фільмах. І знаєте, у мене була така проповідь на таку тему. І якщо я скажу вам, наприклад, Різдво, то якого Ісуса ви уявите себе? Чи я скажу вам Пасха, якого Ісуса ви собі уявите? І знаєте, більшість уявлень у нас про Ісуса – це такі, який Він був на землі, який Він відображений в Євангеліях. Але сьогодні Він не такий, і насправді Він не такий. Він став таким, щоб прийти до нас. Тому що якщо би прийшов Він у своїй славі, ніхто не зміг би цього витримати. І вони, учні, коли побачили цю славу Ісуса, їм було дуже ну, важко там, тому що Божа присутність їх наповнила. І ми бачимо, що Ісус, по-перше, показав їм те, який Він є. По-друге, ми бачимо, що до Ісуса прийшли Мойсей та Ілля. <clears throat> Вони прийшли з ним і вони спілкувалися з ним. І знаєте, в іншому Євангелії написано, що вони говорили про те, що йому потрібно зробити, про його смерть.
І я думаю, що для Ісуса це був час такий підбадьорення, тому що ніхто на землі не міг зрозуміти того, що Він повинен зробити. І коли Він навіть відкривав це своїм учням, вони не розуміли його. Знаєте, вони не змогли зрозуміти, що він мав на увазі, що він помре, чому він помре. Петро казав, ні, хай з тобою цього не буде. Тобто ніхто його не розумів. А нам, знаєте, потрібно, щоб хтось нас зрозумів. Іноді люди, людині просто треба виговоритися. Вона говорить, говорить, хтось її слухає уважно, і людині стає легше. І знаєте, Ісус йшов, і його попереду чекав дуже непростий шлях. І я думаю, що йому було важко, тому що тиск від диявола був великий на його життя. І ось він знайшов тих, хто розумів його, хто розумів мету всього того, що він повинен зробити. І вони прийшли до нього, і я думаю, що вони підбадьорили його, підкріпляли його, і він надихався тим, що йому треба зробити. Вони, може, говорили йому про важливість цього, про те, що він зможе це зробити. Ну, звичайно ж, ми не знаємо всю ту розмову, можемо собі вигадувати багато чого, але суть в тому, що вони прийшли до нього і спілкувалися з ним. І я думаю, що це було підбадьорення для самого Ісуса. Мойсей, ми знаємо, що його тіло не знайшли, Ілія, ми знаємо, що був забраний на небеса, тому вони, я думаю, досить добре себе там почувають, вони прийшли. Ну і ще там є прообрази, що Мойсей, він представляє церкву, тобто померших праведних, а Ілля, який не помер, а воскрес церкву, ну і так далі. І ну, ви самі можете це вже собі знаходити, молитися про це, щоб Бог вам відкривав більше тих образів, які є в цій історії. Але якщо прямо подивитися, то це було підбадьорення для Ісуса. Тобто для кого це було все це дійство, щоб Ісус преобразився? І для Ісуса, і для учнів. Він явив себе, він отримав підбадьорення від Мойсея і Іллі. І знаєте, вони перебували як в Божому царстві, в Божій присутності на тому місці. Мойсей і Ілля не стали як люди, щоб туди прийшли. Вони прийшли такими, як вони є. І учні їх впізнали, хоча вони теж ніколи їх не бачили. Але вони їх впізнали, що це Мойсей чи Ілля. Вони просто знали, хто це. І Ісус отримав підбадьорення з цього. Тобто, друзі, важливо, щоб у нашому житті були люди, які нас розуміють. Був друг, з яким ти можеш поділитися самим-самим-самим, що є в твоєму серці. Був хтось, хто зрозуміє те, чому ти це робиш, нащо тобі це робити. Тому що якщо в тебе нема таких людей, тобі буде важко, бо диявол буде чинити тобі тиск, і тобі буде важко приймати рішення, щоб щось робити для Господа. І якщо поруч нема нікого, хто міг би тебе підбадьорити, тобі буде дуже складно. Тож знайди когось, подружися з кимось, кому ти зможеш потім довіряти, з ким ти зможеш спілкуватися і ділитися Божими планами навіть, хто буде тебе підбадьорювати, а не відмовляти.
<clears throat> Не казати, ні, не робіть цього, це дуже е, складно. <laughs> Ні, ті, хто будуть казати, ми до кінця цього не розуміємо, але роби це, ми будемо молитися разом, разом з тобою і підтримувати тебе. Алілуя! Це принесе вам благословення. Знайдіть таких людей в своєму оточенні і цінуйте, якщо ви маєте таких друзів, з якими ви, може, вже багато років, чи може нещодавно, але з якими ви можете бути щирими, відкритими, які вас розуміють. Вони можуть не завжди з вами погоджувати, вони можуть вам м, критикувати вас, вказувати вам на ваші помилки, і вам може це не буде дуже подобатися. Але якщо вони люблять вас, і ви можете не боятися їх і бути щирими з ним, це буде великим благословенням для вас. Тому що навіть якщо вони будуть вам у чомусь поправляти чи в чомусь докоряти, вони будуть це робити для того, щоб допомогти вам змінитися, стати краще і досягнути більшого. Тож обов'язково знайдіть таких людей. <clears throat> І далі ми бачимо <clears throat> учнів. І ми бачимо, що учні, вони прийшли з Ісусом на гору, вони до кінця не розуміли, на що вони туди йдуть так високо в гори. І знаєте, коли вони піднялися в гори, коли вони побачили, що Ісус, Він преобразився, побачили, що з'явився Мойсей та Ілля, це настільки сильно їх вразило. Я думаю, що просто Божа присутність наповнила їх настільки, що їм було так добре, що вони навіть не знали, що їм робити і що їм говорити. І ми бачимо Петра, який був людиною, яка завжди була першим, щось говорила завжди першим. Вона розуміла, щось треба сказати. І вона каже: вчитель, Раві, нам добре тут бути. Тобто ви бачите, що Ісус преобразився, Він явив їм Боже Царство і те, який Він є. І Петру це сподобалося. Йому сподобалось Боже Царство. Він захотів там знаходитися постійно. Тому, друзі, на небесах нас чекає велике благословення. Це місце, де ми захочемо бути, де нам буде дуже приємно. І ми не захочемо звідти нікуди йти. Тому чекайте цього. Може, зараз ми цього не бачимо ще, не розуміємо, але довіряйте Богові. Це місце, яке буде просто робити нас щасливими у всій повноті. І він там на горі, ще тут на землі, але переживаючи це Царство Боже, він настільки був щасливий, що він каже, нам добре тут бути. Алілуя! Коли ми переживаємо частинку Божої присутності, знаєте, коли ми прославляємо Господа, коли ми від серця Йому на ньому сфокусовані, його присутність приходить до нас, нам добре. Ми, знаєте, іноді люди стають як п'яні навіть, тому що тіло наше, воно не витримує Божої слави. І людям добре. Нам добре, коли ми у Божій присутності, ми насолоджуємося. Ми не хочемо, щоб ця присутність кудись зникала, але Господь завжди з нами. Просто не завжди є Його проявлена присутність така. І Він сказав, нам тут добре бути. І Він каже, давай ти зробимо три намети. Якщо б він міг, він сказав, давайте побудуємо три будинки і будемо тут жити. І він не казав навіть про себе. Він казав, тобі, Ісусе, Мойсею та Ілії. Для вас ми побудуємо тут все, що необхідно. Тобто його фокус був не на собі, його фокус був на Ісусі, на Мойсеї, на Ілії. І він казав, я хочу для вас щось робити, щоб ви були задоволені, щоб ви тут перебували завжди. А ми тут з учнями щось собі знайдемо. Ми готові тут на вулиці спати, жити, нічого не їсти, тільки щоб ви тут залишалися назавжди, тільки щоб ми тут були з вами у цій присутності, у цій насолоді назавжди, бо нам добре тут було. І каже, і написано тут, що він не знав, що сказати, наскільки вони сильно були налякані, що він не знав, що сказати в такій ситуації. І я думаю, що він був наляканий не тим, не тим, знаєте, що там відбувалося, тому що він сказав, нам добре тут бути. Ти не можеш бути наляканий і казати, нам добре тут бути. Бо якщо ти наляканий, тобі не добре там бути, і ти хочеш скоріш втікти з цього місця. Але він казав, давай тут залишимося, нам тут добре. І я думаю, що це, що написано, що він був наляканий, це був такий, знаєте, ну, трепет, напевно, благоговіння таке, знаєте, чи він був наляканий, можливо, з того, що це все припиниться. Він не хотів, щоб це припинилося. Він був, може, наляканий з того, що Ісус зараз повернеться до свого життя тут на землі, і Мойсей, і Ілій зникнуть, підуть до свого місця, і він не хотів, щоб це закінчилось. І, може, саме це його налякало так, що він почав говорити, давай побудуємо е, намети і будемо тут жити. Бо він сказав, нам добре тут бути. Ну, ми не знаємо, що тут насправді, чим він був наляканий. Це мої припущення, ви можете зробити свої висновки. А я думаю, якщо він каже, мені тут добре, то навряд чи він наляканий перебуванням там настільки, що хоче там залишитися. Якщо людина налякана, вона втікає. А він такий наляканий, що хоче залишитися. Тому я думаю, що це чи благоговіння таке, благоговійний страх перед Богом, таке тремтіння. Чи дійсно він подумав про те, що це може припинитися, і тому він, е, злякавшись цього, почав говорити, давайте побудуємо намети і будемо тут жити. <laughs> Алілуя!
І після цього написано, що хмара наповнила їх. Хмара – це Божа присутність, це Бог Батько, який прийшов. І звідки ми знаємо, що він прийшов? Тому що він почав говорити. О, уявіть собі цю картину. Вони на горі, вони бачать Ісуса, який сяє, вони бачать Мойсея і Ілію, вони кажуть, о, нам тут добре. І раптом їх накриває хмарою, і вони чують голос всемогутнього Бога. О, я думаю, що вони тремтіли м, дуже сильно при цьому всьому. І голос сказав, це син мій улюблений, його слухайтеся. Для кого був цей голос? Для учнів. Тобто учні щось пережили, щось отримали на цій горі. Вони почули Бога, який сказав, це мій улюблений син. Тобто ви правильно зробили, що ви прийшли, пішли за ним. І до цього ми вже бачимо, що Петро визнав, що Ісус є Христос, Месія, Син Божий, Спаситель. Він вже визнав, і тут він отримав підтвердження. Так, це син мій улюблений. І настанову його слухайте. І знаєте, це може бути настанова для всіх нас. Його слухайте. Це саме це. Це Ісус, про якого ми читаємо у Божому Слові, у Євангеліях. Він є Сином всемогутнього Бога, улюбленим сином. І нам треба його слухати. І я думаю, що ці слова, вони також дуже сильно торкнулися їхніх серць, їхніх сердець. І вони були для них таким, знаєте, якорем, який тримав їхню душу під час е, випробувань. І я думаю, що коли Петро відрікся, він пам'ятав ці слова, чи може хтось з учнів йому нагадав. Ми знаємо, що він з Іваном дуже добре дружив, і Іван, може, йому сказав, пам'ятаєш, ми були на горі? І він сказав, вау, да, це Ісус, це Він. Пам'ятаєш, ми чули Бога? Так, він сказав, що це м- його син, і нам треба його слухатись. Так. І Петро після цього покаявся за те, що відрікся. Так, і був прийнятий, слава Богу. Тобто у нас завжди є шанс. І знаєте, це на них, думаю, вплинуло дуже серйозно. Тобто ми бачимо, що Ісус мав там свою частину, а учні мали свою частину. Вони побачили Царство Боже, яке прийшло у славі, прийшло у силі. Вони зрозуміли те, що чекає їх на небесах. І потім, коли вони розплющили очі, подивившись на круги, вони нікого не побачили, окрім Ісуса. А чому подивившись на круги? Тому що, я думаю, від тої хмари, від того голосу вони просто попадали, позаплющили свої очі. І потім, коли вони піднялися, вони бачать, нікого нема, тільки Ісус. І вони думають, чи це було, чи це не було, чи ми це бачили. Ні, ми це бачили. І коли вони, дивіться, написано, коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, щоб не казали нікому про це, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих.
Що? Нікому нічого не казати? Ми настільки були цим вражені, ми настільки пережили таке благословення, да ми настільки наповнені зараз, да ми хочемо всім прийти і про це розповісти. А Ісус каже, ні, нікому нічого не кажіть. Оце так, да. <laughs> Оце так. Ну як нікому не казати? Тому що Ісус розумів, що людям було би важко повірити в те, що вони бачили і що вони чули. Тому Ісус сказав, почекайте, ви зможете про це розповісти, але після того, як Син людський воскресне з мертвих. Друзі, це говорить нам про те, що не все, що ми переживаємо з Богом, ми можемо відкривати іншим людям. Тому що є деякі речі, які Бог відкриває саме для нас. Ми їх розуміємо, ми їми насолоджуємося. І якщо ми просто почнемо це все розповідати іншим людям, вони просто це не зрозуміють. Але я вірю, прийде певний час, і ти зможеш поділитися з іншими тим, що тебе відкривав Господь. Тож майте в цьому мудрість від Господа. І хай Божа присутність, вона наповнює вас кожного дня. Пам'ятайте, що Він любить нас і Він завжди з нами. І що Ісус, Він сьогодні на небесах, Він прославлений, Він сяє, Він не такий, як був на землі. Його тіло прославлено, Він сяє. Алілуя! І хай ця історія, вона надихає нас продовжувати йти своїм земним шляхом і виконувати волю Божу тут на землі, бути присвяченим Йому і робити те, чого Він очікує від нас, що Він просить нас зробити, для того, щоб ми могли допомогти іншим людям знайти Спасителя і отримати спасіння, прощення гріхів та вічне життя. Тому що Він, наш всемогутній Господь, любить всіх людей і хоче, щоб всі були там, де Він, щоб всі були на небесах. Тому що Він створив людину. І кожна, кожна людина, вона дорогоцінна в Його очах. Ми можемо іноді зневажати інших людей, але Бог не зневажає, тому що Він створив їх, і Він любить їх, і Він розуміє, що вони просто заплутались. І це велике благословення, що ми знайшли Його, і ми маємо мир в серці, ми знаємо, що нам належать небеса, але навколо нас є люди, які не знають цього, які можуть бути навпаки, знаєте, зранені, розчаровані, тому що вони вже стикалися з християнством і побачили щось не те, бо хтось показав їм неправильну картину. Тому ви можете сьогодні показати їм правильну картину своїм життям у любові і своїми словами підбадьорення, молитвами за цих людей. Відкривайте їм Божу волю для них, говоріть з ними, спілкуйтеся з ними і допоможіть їм прийняти правильне рішення, зробити правильний вибір, бути на небесах. Хай вони побачать в вас Христа, тому що Він живе в вас. І тоді, я вірю, їхнє життя, воно зміниться, і ви будете учасниками цього. І Богу це принесе велику славу. Тож Господь з нами, Він любить нас. Алілуя! Слава йому і хвала! Добре, друзі, давайте ми тепер помолимося. Батько Небесний наш, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою любов, милість, за Твоє благословення велике. Ми дякуємо Тобі за те, що у Тебе на небесах велика слава. І ми очікуємо цього часу, коли ми зустрінемося з Тобою і будемо в цьому прекрасному місці. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже сьогодні проявляєш свою присутність у нашому житті, і ми можемо хоч трішечки насолоджуватися тим благословенням, яке чекає нас на небесах. Дякуємо Тобі за те, що Ти показав себе учням і написав тут про це, щоб ми надихалися цим. І допомогти, допомоги, допоможи нам бути Твоїми свідками, Господь, і нести Твою любов і Твою славу в життя інших людей. Дякуємо Тобі. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас, і Він взяв на себе всі ваші хвороби, немочі, тож Його ранами вас було оздоровлено. І я наказую, усяка хвороба, неміч і біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені зараз. Це належить вам. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення, мудрість Божу, роботу для тих, хто її шукає. Бог піклується про вас і приносить свою мудрість у ваше життя. Алілуя! Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо наших військових і проголошуємо Божий захист над нашим військом. Ми молимось за мудрість для керівництва нашої країни, щоб приймати правильні рішення. І ми проголошуємо вірою, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони налякані в страху, тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України. Дякую, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися, і приносить віру в ваше життя і надію. Алілуя! Знов і знов я вас запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. І дякую вам за те, що ви це робите все і допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Хай Господь благословить вас за це. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословеннями, і хай Божа присутність, вона проявляється у вашому житті. З Господом і до зустрічі, друзі! І в кінці у нас всі наші реквізити, і наші соціальні мережі, і також, якщо ви хочете нас підтримувати, там є вся необхідна інформація. З Господом!